Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Запоріжжя оговтується після російської дронової атаки. Нагадаємо, 25 листопада близько 10-ї вечора ворог запустив по місту 11 шахедів. Влучання зафіксовані на 12 локаціях. Через обстріл пошкоджено понад 30 багатоповерхівок і близько 20 приватних будинків. Півтори сотні рятувальників ліквідовували наслідки обстрілу, а фахівці Запоріжремсервісу вже закрили близько 750 вибитих вікон плитами ОСБ. У 6 будинках накрили дах, ще близько двох сотень листів надали людям для самостійного ремонту. 340 містян звернулися із заявами про пошкодження житла. Зночі працювали близько сотні комунальників.
Ну, у нас вже хлопці загартовані, попри те, що великий обсяг робіт, вони намагаються все робити якнайшвидше. Зараз роботи тривають у Вознесенівському районі, по Олександрівському та Шевченківському. Основна частина звернень опрацьована. Якщо надходитимуть від містян додаткові повідомлення щодо руйнувань, муніципальна аварійна служба оперативно на них реагуватиме.
В Запорізькому районі внаслідок ворожих обстрілів поранена 71-річна жінка. Її будинок в Новояковлівці атакував FPV-дрон, а загалом безпілотників минулої доби по нашому регіону ворог запустив понад 300. В результаті зруйновані квартири та приватні будинки, а також пошкоджені прибудинкові території й автівки.
Загалом впродовж доби окупанти завдали 590 ударів по 22 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 223 повідомлення про пошкодження житла, техніки та об'єктів інфраструктури.
Ворог не полишає спроб просунутися вперед. На Гуляйпільському напрямку наші оборонці зупинили 22 таких намагання поблизу населених пунктів Затишшя, Солодке, Яблукове та у бік Гуляйполя.
На Оріхівському напрямку українські підрозділи зупинили дві ворожі атаки на позиції наших військ поблизу населеного пункту Приморське.
Правоохоронці закликають людей евакуюватися з території, наближених до зони ведення бойових дій. Минулої доби із Запорізького та Пологівського районів у безпечні місця вивезли 14 людей, в тому числі й одну дитину. Дві багатодітні родини, в яких загалом виховується восьмеро дітей, вивезли рятувальники та поліцейські з Юрківки. Евакуація відбувалася в умовах постійних вибухів. Діти були налякані, а матері поспішали зібрати найнеобхідніше. Евакуйовані розповідають, боялися, що в будь-яку мить будинок зможуть зруйнувати. Мати шести дітей зі сльозами на очах зізнавалася, що дуже важко прощатися з домом, але безпека дітей понад усе. Щодня вибухи ставали ближчими, тож вимушені були виїжджати.
У однієї родини діти знаходяться під опікою, троє неповнолітніх, і у іншій родині шість неповнолітніх дітей. Ми їх евакуювали та вивезли в більш безпечне місце. Після цього сільська рада вже буде вивозити в наступне місце безпечне, де надалі будуть ці сім'ї проживати.
Евакуація ускладнювалася з поряд проходження лінії бойового зіткнення та насиченням повітряного простору FPV-дронами.
Родини доправили у транзитний хаб, де їх зустріли соціальні служби та волонтери. Евакуація з прифронтових громад Запорізької області триває. Поліцейські та рятувальники закликають виїжджати з небезпечних місць і не ризикувати життям. Якщо вирішили евакуюватися, телефонуйте на 102. Днями ворог вдарив дроном по бронекапсулі правоохоронців транспорту, призначеному для безпечного вивезення громадян. Сталося це в Василянці після атаки. Автівка залишилася під постійним наглядом ворожих дронів, тож дістати її не було можливості. Але василівські поліцейські разом з військовими ризикнули. В повній темряві за лічені хвилини витягнули пошкоджену машину, встигли до атак ворога, тепер автівка на ремонті. А коли повернеться на маршрут, знову виконуватиме свою головну функцію – вивозитиме людей із зони небезпеки.
Незважаючи на ніч та всі ризики, які могли статися, ми успішно провели евакуацію нашого автомобіля з небезпечної зони.
Такі грязі. Нічого страшного. Головне, що живі, машину витягнули.
Понад 2,5 тисячі повідомлень щодо домашнього насильства надійшло до поліції цьогорік, і це лише в Запорізькій області. До міжнародної акції «16 днів проти насильства» в нашому місті провели панельну дискусію. Тут зібралися люди, які об'єднали зусилля проти кривдників. Про що говорили, знають наші журналісти.
Десятки спікерів, годин обговорень, панельна дискусія щодо запобігання домашньому насильству зібрала понад 100 учасників.
Раніше більше уваги приверталося безпосередньо припинення фактів домашнього насильства, робота з кривдниками. Зараз на цю ситуацію ми починаємо дивитися більш глобально.
Вистава «Брикси» про стереотипи щодо жінок, яка заснована на реальних історіях. Та нагородження поліцейських, які щодня допомагають жертвам домашнього насильства. Марина теж працює у поліції. Вперше поїхала на виклик щодо домашнього насильства майже 20 років тому. Тоді вона була дільничною офіцеркою. Згадує, найважче вилучити дітей з неблагополучної родини. Зараз же більше можливостей щодо захисту потерпілого.
Після прибуття на місце події співробітники поліції, перше, що вони роблять, вони проводять форму оцінку ризиків. І навіть якщо потерпіла особа не виявляє бажання писати звернення відносно Кривдника працівники поліції на підставі форми оцінки ризиків на свій розсуд мають право винести адміністративний протокол та винести тимчасово заборонений припис стосовно кривдника.
Аби надати необхідну допомогу, поліція співпрацює з міською владою та громадськими організаціями. Одна з них – «Безпечний простір». Вони організували кризові центри та пропонують безплатні консультації психологів та юристів. Особливо приділяють увагу громадам.
Будь-яка форма насильства, або економічне, або фізичне, сексуальне насильство, воно завжди супроводжується психологічним насильством. І ми маємо докладати зусиль не тільки на фізичну реабілітацію постраждалих, а також на довготривале відновлення і психологічну підтримку. І на це ми фокусуємо нашу роботу.
Акцію «16 днів проти насильства» започаткувала Генасамблея ООН у 1999 році. Вона тримає з 25 листопада по 10 грудня.
Насильством не вирішуються конфлікти і не вирішуються проблеми. І тут важливо працювати з цим комплексно, безумовно, допомагати тим, хто від цього страждає. На жаль, цифри підтверджують, що жінки та діти досі є найбільш потерпілою категорією. Під час будь-якого військового конфлікту, під час будь-якого економічного потрясіння страждають жінки та діти. Виховання дітей, вчити, говорити, починаючи з родини.
Цьогорік щодо домашнього насильства до поліції надійшло понад 2,5 тисячі викликів. Десята частина з них щодо дітей. Кривдникам винесли понад 800 заборонних приписів. Анастасія Митко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
36 лип широколистих висадили вздовж вулиці Перемоги. Ці дерева стійкі до міських умов. Вони поглинають шум дороги, затримуватимуть пил та вихлопні гази. Крім того, затіняють тротуари. В листопаді в липах сповільнюються всі процеси, тому саме зараз дерево найлегше переносить пересадку, кажуть фахівці. Їх висаджують замість 40-річних тополь, адже вони в будь-який момент могли впасти через поважний вік.
Липа, во-первых.
Липа, по-перше, невибаглива, вона швидко росте, красива і гарно пахне. Люди, я думаю, будуть радіти. Тут тільки клени посаджені, тому ми вирішили посадити ще й липи. Зараз всі дерева висаджуємо із земляним комом. Вони швидко ростуть, менше хворіють і уже в них вигляд такий хороший, вони високі. Не треба чекати, поки вони виростуть.
Озеленення Вознесенівського району продовжується. Цієї осені побільшало лип і на проспекті Соборному. А найближчими днями висадять сакури та сливи в парку Трудової слави та клени у сквері біля обласної адміністрації.
Садимо дерева, липки, облагоражуємо місто Запоріжжя. Це легені міста Запоріжжя, кожного запоріжця. Кожне дерево, кожна гілочка кожен листочок – це наші легені.
Найстарший район Запоріжжя відзначив свій ювілей. Олександрівському виповнилось 90 років. Його ще часто називають старим містом через архітектуру та пам'ятки історії. З нагоди свята відзначили і тих, без кого життя не було б таким комфортним – комунальників, вчителів, медиків та поліцейських. Саме завдяки їм район розвивається, каже його очільник.
Дякуючи нашому скарбу, а наш скарб – це наші люди, сьогодні район розвивається. Будуються нові підземні школи, будуються нові, реалізовуються нові проекти, ремонтуються дороги, тротуари, щоб з кожним днем наш район став комфортнішим.
Я хочу щиро привітати всіх мешканців, адміністрацію, всіх, хто працює і пов'язує своє життя з Олександрівським районом, попри все, всіх, хто тримає цей район, працює для його покращення, створює якісь нові прекрасні локації або продовжує хороші ініціативи, які були розпочаті ще до війни. Дякую вам, сталеві люди!
Музичний фестиваль «Пісенний листопад» відбувся в Запоріжжі. Концерт організував Центр естетичного виховання Хортицького району. Фестиваль святкує ювілей 25 років існування. До фіналу обрали 12 найкращих номерів. Юні зірки демонстрували таланти в танцях, співах і показували неймовірний артистизм. Серед учасників і восьмирічний Микита. Каже, буде співати.
Я співаю козака і ще я співаю дуетом з Вікою «Роздолоні два долоні». А зараз я в костюмі як маленький козак. Мені подобається.
Через ковід, а потім велику війну фестиваль проводили дистанційно. Наразі вперше за п'ятиріччя вирішили зібратися в Центрі культурних послуг «Хортицький». Цьогоріч вік конкурсантів збільшили до 18. Наймолодшому учаснику лише 6 років.
Близько 100 дітей взяли участь. Це діти зі всіх куточків нашого міста, і майже з усіх позашкільних закладів, з Шевченківського, Олександрівського, навіть з космічного району взяли участь діти у цьому році.
Одночасно з виступами відбувалось нагородження. До складу журі увійшли культурні діячі міста, музиканти філармонії, актори театру юного глядача і викладачі Центру естетичного виховання. Ніхто не залишився без подарунків. Всі учасники отримали на згадку грамоти, медалі і кубки. Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.